Сидить чоловік за компом, раптом чує приглушений голос дружини. А ні, ні, любий, сьогодні не можу. Давай зустрінемося завтра. Тут же вбігає до кімнати. А з ким ти говорила? А не з ким? Я читаю жіночий журнал. Стаття цікава. У ній кілька фраз, які треба голосно прочитати. Ну, типу, дорогий, викинь, будь ласка, сміття. Коли ти вже нарешті приб'єш гардину? І тут же говориться, що зайнятий своєю справою чоловік почує лише сказану шепотом. Останню. Ти дивись, не брешуть. Ідуть вулицею дід з онуком. Бачать вчительку. Дід каже: «Ховайся, ти ж не пішов сьогодні до школи». А це ти ховайся, я сказав, що ти помер. Судять мужика за браконьєрство. Суддя: як ви могли, полюючи на звичайного кулика, підстрелити дуже рідкісного жовтоп'яткового кулика? Підсудний, стоячи до зали спиною, нахиляється до судді і приглушеним голосом: Я відповім, тільки скажіть, моя дружина зараз на мене дивиться? Суддя: ну, в залі багато жінок, звідки я знаю, яка ваша? Підсудний: от і я не знав, хто з цих довбаних куликів жовтоп'ятковий. Ех, куплю будинок біля океану, буду їздити на Мазератті. Коля, тобі у мівіну майонез класти? От блін. Петро одружився на Маші. Маша була саме з тих дівчат, яких так рекомендував тато і про які завжди попереджала мама. Бджоли так вдало покусали Івана, що Галя вже другий тиждень ходить веселою і щасливою. Любий, ти збираєшся готувати вечерю? Отак. А як? З Божою поміччю. А, а це як? Допоможеш, богиня моя. Діти розмовляють в дитячому садочку. А нас у мами двоє, і в кожного є своя кімната. А нас у мами троє, і у кожного є свій велосипед. А нас, а нас, а нас у мами семеро, і у кожного є свій тато. По статистиці фраза «Мені завтра на роботу» не зупинила ще ні одну п'янку.
А Світланко, а як там твій грейпфрут? Бабусю, скільки можна казати, не грейпфрут, а бойфренд. О, милий, ти мені вчора в новорічну ніч стільки компліментів наговорив. Нічого подібного я від тебе ніколи не чула. Ой, вибач, був п'яний. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Куме, куме, москалі у космос полетіли. Що? Усі?